Жив собі тигр на ім'я Берт. Зуби в нього були великі, білі й гострі, а гарчав він голосніше за грім. Але загалом це був хороший і добрий тигр, аж доти, поки хтось не йшов приймати ванну. Берт сам дуже любив приймати ванну і міг просидіти в ній хоч цілий день, якщо тільки містер і місіс Сміт та їхня маленька дочка, вони жили разом із тигром, не починали на нього сердитися. Подумайте тільки, коли б вони не захотіли прийняти ванну, Берт завжди гарчав на них і показував зуби. «Ну ж бо, Берте, вилазь із ванни та йди вечеряти», сказала йому одного разу місіс Сміт і поманила його величезною мискою з кістками. «Дякую, не хочу», відповів Берт і загарчав. Місіс Сміт мало не розплакалася. «Час купати дитину», поскаржилася вона. «А Берт не хоче вилазити з ванни. Що робити?» «Здається, я придумав», сказав містер Сміт. Він пішов до магазину і купив 20 пляшок чорних чорнил. А коли Берт відвернувся, вилив усе чорнило до ванни. Вода стала чорна-чорна, і Берт теж став увесь чорний. Кілька годин по тому Берт вирішив, що час вечеряти, і виліз із ванни. «Ой, ви тільки но подивіться на цю величезну чорну кішку», сказав містер Сміт. «І справді, який гарний кіт», сказала місіс Сміт. «Який ще кіт?» обурився Берт. «Я зовсім не кіт, я тигр». «У тигрів смужки», сказав містер Сміт. «Вони не бувають чорними». «О небо, невже я й справді став котом?» подумав тигр. «От тільки коти не люблять купатися», вів далі містер Сміт. «Вірно?» «Вірно», погодився Берт. Після вечері Берт вийшов у сад. Тут його побачив сусідський пес Принц, який любив ганятися за кішками. «Ага, кішка!» – зрадів він. «Зараз ми її спіймаємо». Щоправда, йому було трохи боязко, оскільки він ще ніколи не бачив такої величезної кішки. Але він звик, що коти й кішки завжди тікали від нього, щойно він починав на них гавкати. Тому він сміливо ступив до Берта, гавкнув і вишкірив зуби. Берт, не поспішаючи, повернув до нього свою морду і тільки разочок загарчав ось так.
З таким страшним звіром принцу ще ніколи не доводилося зустрічатися. Він миттю перелетів через огорожу і зник. Трохи згодом у сад вийшов містер Сміт, і Берт запитав його. А я й справді кіт? Хіба я не надто великий для кота? Ну, звичайно ж, ти не кіт, сказав містер Сміт. Ти тигр з особливої породи тигрів, які сидять у ванні не більше 30 хвилин. Це найкраща порода тигрів. Берт був задоволений. Особлива порода, погодився він. Найкраща. І він замуркотів від задоволення і почав вмиватися язиком, і злизав усю чорноту, і знову став тигром, жовтим у чорну смужку. Потім він повернувся до будинку і сказав місіс Сміт: Піду-но я прийму ванну. Він пустив воду і гарненько помився. Він сидів у ванні рівно 30 хвилин. І місіс Сміт похвалила його за це і дала йому ціле відро морозива. Берт засунув голову у відро і лизав морозиво. Ням, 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 говорив він, моє улюблене морозиво. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.